Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на шістнадцяте квітня двадцять третього року. А, в нас така трансформаційна весь цей тиждень. От, і кожного дня якісь випробовування, якісь спокуси. Тож тримаймося світло, будь ласка, люди, перевіряйте свої мотивації, да? От, робіть, робіть, ну, завжди вибір во благо собі. Да? Не такий, що зашкодити комусь, там, шкоду завдати, а все во благо собі, тоді буде всім щастя. От, і так, зараз роблю було, є, буде, потім ще три карти. І так, що було, да, це невеличка сигніфікація. Якщо вам підходить, тому що я зібрала, в мене такі повні, скажімо так, я розказую повні значення карт, от, максимально, да, все, що, ну, може бути, без особистих прикладів, загальні значення. От. Ви перекладаєте на своє життя. Тож, якщо вам перша карта точно відгукується, да, щось у вас там таке було, то ви, значить, поруч десь на вібраціях, на емоціях, на, по життю. Да? І тоді дивіться, будь ласка, далі розклад і, е, і плюсуйте, будь ласочка, плюсуйте мені, підписуйтеся. А, і так, поїхали. Було, є, буде. А, тепер кохання, відносини там якісь, да, те, що вам треба, гроші або робота, можливо, вау, і порада. І порада. Так, що в нас було, да, дев'ятка кубків. Ну, це про успіх та виповнення бажань, що стосується морального або духовного життя. Тут про задоволення від зробленої роботи, якесь торжество правди відбулося, істини, да? От, якийсь був успіх, ну, трошки з затримкою, знаєте, чекали, чекали, нарешті дочекалися. А, тут про великі можливості карта каже. І ще, що у вас була неповна впевненість в собі. Були проблеми у відносинах з іншими і невеличкі труднощі в повсякденному житті. От, ви скажете, у всіх таке буває. Не всіх, у всіх різні періоди, да? У когось е, вже е, сугубо світла полоса і так далі. Да? От, і якщо ви прийшли на цей розклад, це метафізика, значить вам тут щось треба взяти. Але ви самі обираєте, чи брати це, це, чи не брати. І так, те, що наразі, те, що зараз. П'ятірка жезлів. А, тут про важкі випробовування, якась небезпечна конкуренція, суперечки, обман, можливо, суди.
Ого, так, десятка жезлів. А, вона нам каже, що це що було, да? А, то вона каже, що був довгий шлях до успіху. До успіху ви маєте велику силу і мужність. А, тут, можливо, великі виграші. Зрозуміло? От. А, слід чекати позитивні зміни та реалізацію ваших планів. От. А, але, дивіться, якщо мотиви були хибними, да, от, то, можливо, а, цей успіх принесе нещастя та неприємності. Зрозуміло? Тому що ми успіху, люди, вони досягають, люди різні, і досягають його по-різному. Да? Якщо ви досягнули е, свого успіху, завдавши шкоду комусь, то буде повертатися. Тоді ці жезли, да, вони розвернуться проти вас. От. Далі, стосовно кохання або якихось взагалі відносин. Двойка мечів. Да? Про що це? Тут якийсь взаємовигідний союз, любовний або діловий. Да? Ну, ми зараз е, взагалі відносини роздивляємось, тож, будь ласка, тут можливий шлюб за розрахунками. А, карта каже про гармонію, про сміливість, якась неупере-, неупередженість зі сторони опонента, в, ну, в якійсь справі, да? От, ну, замість відкритої ворожнечі, ну, то іноді буває краще. Час, коли ваші вороги будуть мовчати. Момент, коли протистояння не буде довгим або сильним. Вам нічого, нічого <laughs> не заважає діяти. Да? От, тож, якщо у вас були там в коханні у відносинах якісь конкуренти, то ви вже через свої якийсь довгий шлях до успіху, да, ви їм вже такі пельки позакривали. Ну, вітаю вас з цим. <laughs> Тепер, все, що стосується грошей або ресурсів, тобто, можливо, роботи, да, це в нас вежа. Ну, вежа приходить, коли треба щось е, очистити, да? Коли треба перейти там на якийсь інший, скажімо так, період, на, на, інше, на інший період свого життя. Тут про розруху може казати карта всього, що ви будували. Можливо, втрата роботи, да? Можливо, розвод, там, або втрата житла, наприклад. Можливо, обман, втрата авторитету навіть, втрата честі, якась ганьба, можливо, зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя Зазнає швидких змін, але ви будете відчувати роздратування до тієї людини або гнів. Ну, то розуміємо, да? Можливо, якісь некомфортні, неекологічні зміни будуть. От. Ну, карта каже, що ти сам став причиною усіх неприємностей. Твоя гординя та егоїзм підвели тебе до тієї ситуації, де ти є. Є, да? От, і якась твоя віра в безкарність. Ну, тому, звісно, якщо, наприклад, да, побудували ви собі будиночок такий е, непоганий, але гроші ви взяли, ну, у когось вкрали, да, когось обдурили, то, звісно, ви будете втрачати. Або інший варіант, якщо ви навіть гідно побудували цей будинок, але у вас потенціал набагато більший. Розумієте? Набагато більше, ніж просто сидіти і прибирати в цьому будинку. І Всесвіт думає, ні, дивись, вона щось хоче. Або він, да, неважливо, хто ви там, чоловік зараз або жінка. Вона щось хоче, але за того, що в неї є будинок, вона не може кудись поїхати. Наприклад, ви хочете в іншу країну, продати не можете там, або не хочете. Ну, неважливо, да? Просто вчепилися в щось матеріальне. Тоді приходить башня. Вона каже, слухай, я знаю, що ти можеш це пережити. Ти побудував один будинок, побудуєш ще собі інший. Да? Але відчепитися ти не можеш, не хочеш. Тоді Всесвіт допомагає через такі неекологічні, на жаль, а, методи. Да? Ну, тому що не завжди ми самі хочемо відпускати щось минуле. От, ми не завжди робимо висновки, тому що гординя, егоїзм, вони, знаєте, віра в безкарність, вони отак просто забрали у людини чик на обличчя роблять, да, і він нічого не бачить. У рицаря там хоча б маленька щілинка така є, да? От. А у людини нема нічого, все. І тому карта каже, роби висновки і змінюйся. Тому що це просто розплата. Якщо ви щось втрачаєте, це розплата. Але, знову таки, це не буде на все життя. А, нам не дається тих випробувань, котрі ми не можемо пережити. Да? Не можете самі, будь ласка, шукайте якихось, а, якихось спеціалістів в тій сфері, про котру тут кажеться, да? Про фінанси. Шукайте там спеціалістів, хочете кудись вкласти, щоб не було такі, то, то, такої башні, да, там, от, або якщо відчували ви давно, що час рушити далі, але щось вас тримає, то ви прямо зараз можете це змінити. Ви, ви ж зараз дивитеся, да, ви можете це все змінити. Сказати, так, все спокійно, <laughs> я зараз розберуся, дай мені тиждень там, да, або декілька днів. Я зрозумів, що мені треба, сіли собі план написали, що я зараз можу, які ресурси я можу хоч трошки з собою утягнути. Звісно, вам буде від того легше, але дайте зрозуміти Всесвіту, що ви все зрозуміли, що ви готові далі йти. Якщо ви е, щось здобували нечесним якимось шляхом, у когось віджимали, відбирали і так далі, Дайте намір, покажіть Всесвіту, що ви готові це відпрацьовувати, ви готові м, прийняти цю розплату. Да? Самі пожертвуйте щось на благодійність, самі зробіть якісь проєкти і так далі. Самі щось зробіть, самі. Не чекайте, поки він прийде і вас буде наказувати. Зрозуміло? І так, тепер а, в нас сила як а, порада від Таро. Ну тут знову таки, дивіться, стережіться небезпечного конкурента. Це коло людей, котрі можуть нанести вам сильний удар. Знову таки, тут про егоїзм і про деспотизм якийсь, да, про зловживання своїм станом, наприклад, про слабкість і нерішучість, невпевненість в собі. І, можливо, дивіться, якщо ви раніше, знову таки, да, робили щось, то не, ну, не слід дивуватися, що з вами зроблять те ж саме, розумієте? А, як ото кажуть, на кожну старуху знайдеться розруха, да? Ми зараз усі вихватуємо за свої е, події, котрі ми раніше робили. Не буває такого, запам'ятайте, щоб щось робили небезпечне, не, не екологічне для інших, і ви думаєте, що так минеться. Якщо забирали гроші, у вас забереться здоров'я. Чому люди не, не бачать того зв'язка, да? Ну, між своїми подіями і потім що, що відбувається? Тому що у когось вкрали гроші, а у вас е, погіршилося здоров'я, і ви е, ще більше навіть, що ви вкрали, викладаєте на своє здоров'я. І ви думаєте, ну я, я ж не здоров'я в когось вкрав, да? Я ж гроші вкрав, тому це значить не карма. Просто в мене таке здоров'я. Ні-ні-ні, любі друзі, ні-ні-ні. Це карма. Це приходить така розплата. Чому? Тому що ви хворієте. Да? І ви думаєте, якщо ви гроші у когось вкрали, то ви не вкрали його здоров'я. Ви вкрали, тому що людина була розчарована і, і так далі. Да? Вона хворіла е- емоційно, психологічно спочатку, а потім, можливо, навіть і фізично, розумієте? А, а потім, можливо, навіть і ментально, якщо людина, наприклад, слабка там трошечки, да, і не змогла з тим впоратися на, на, ще на психології, розумієте? Тож не робіть хибних дій своїх, да? От, особливо цей тиждень дуже важливий, любі друзі. І просто приймайте тоді розплату, якщо вона вже прийшла. Приймайте її гідно. Просто почекайте, поки ваше негідне насіння повилазить зараз через розруху, через ваші втрати. Да? І вже зараз починайте робити благі свої якісь дії. Так ви зараз насаджаєте скоро, скоро, швидко, швидко багато позитивного насіння вашого життя, що потім виросте і буде вам благо. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, завжди перевіряйте свою мотивацію. До побачення, з повагою, Софія.